Привіт всім, з вами Базука, і сьогодні я зробив відеообзор на Сибіряк. Тож поїхали. Перше, в нього збільшений боєзапас, 8 патронів в основі і 4 патрони в запасі. З цього дробовика ви можете вбити від 3 до 5 противників. Друге, на ближній дистанції урон в голову від 70 до 105, урон в пах від 45 до 102, урон в ноги від 45 до 75. Середня дистанція: урон в голову від 15 до 53, урон в пах від 8 до 39, урон в ноги від 8 до 60. Дальня дистанція: урон в голову від 14 до 16, урон в пах від 15 до 16, урон в ноги від 8 до 15. Дальність Сибіряка становить 2 зірки. Це нормально як для всіх дробовиків. Третє, збільшений кут ураження – це класний плюс для дробовика. Четверте, ціна Сибіряка, як на мене, завелика, але потратитись на Сибіряк варто. Тож розпочнемо і йдемо на ангар задній двор. Перевіримо Сибіряк в дії. Як бачите, я вже з нього трьох убив.
Трьох патронів достатньо, щоб вбити середнього противника. На цьому все. Я прощаюсь з вами. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Дякую всім за просмотр.